До новин із Херсонщини. І хотілося б зараз почути нашого кореспондента Артема Лагутенко, який з нами на прямому зв'язку. Він працює на місці події. Артеме, слава Україні! Розкажи, будь ласка, яка наразі ситуація у Херсоні?
Героям слава, Ірино! Сьогодні в Херсоні чорний день, це найгірший день з часів деокупації міста. Російські терористи вгатили зранку в самісінький центр міста, обстріляли ринок, обстріляли центральний універмаг міста, він зараз у мене за спиною, тобто найбільш густо населені місця, найбільшого скупчення людей. Відомо станом на зараз з офіційних джерел про вісьмох загиблих і п'ятдесят вісім людей поранених, серед них вісімнадцять у важкому стані. Я зауважую, що це лише офіційні дані, бо з неофіційних йдеться про двадцять загиблих людей. Я пропоную зараз послухати е, коментарі людей, які стали свідками і жертвами цих ракетних обстрілів.
Я тільки вспів під стінку там лягти і все, стеклом там воно обсипало. Ви що, рядом?
Сильний вибух був?
Дуже сильно. Дуже. Не то, що, а дуже. Я говорю, в ушах позакладало, все, все. Я то, тільки трошки одійшов до, до пам'яті, мокрий до сих пор від цього вибуху.
Багато людей тут було, коли прилетіло?
Та тут там, я, я не тут був, я трошки далі. Багато, звісно.
Ось це вікно. Ну тут, тут взагалі все. От у мене борщ, от я хочу, щоб кацапи оцього борща з сколками просто поїли, бо, бо у мене воно стояло, от бачите, оце все тут бутилки, вон вода, ось у мене теж була вода, тут все, все воно. Карніз, а я вже до Нового року все ж таки прикрасила, все вже готувалась.
Студія, також хотів би зазначити, якщо нас дивляться херсонці, що завтра з восьмої ранку до дванадцятої тридцяти просять містян прийти здати кров для поранених. А також хотів би зазначити, що з міста кожного дня йдуть евакуації жителів у більш безпечні райони нашої країни. Проблема в тому, що російські терористи щодня посилюють обстріли Херсону. Вони знаходяться в кількох кілометрах від обласного центру по іншу сторону ріки Дніпро і тому можуть обстрілювати місто з артилерії ледь не будь-яку точку Херсону. Тому в місті зараз надто небезпечно і звідси варто евакуюватися. Студія.
Дякуємо тобі, Артема. Бережи себе. Це був наш кореспондент Артем Лагутенко із Херсону, де сьогодні дійсно чорний день. А ми висловлюємо щирі співчуття родинам усіх загиблих і нагадуємо, як сказав Артем Лагутенко, що завтра можна прийти і здати кров з восьмої години ранку.